Господи, Твоя скорботна мати стояла біля Твого хреста. Допоможи нам у наших скорботах розділити Твої страждання. Як зерно, посіяне в землі, Ти приніс нам плід вічного життя. Вчини нас завжди мертвими для гріха та живими для Бога. Пастирю всіх, у смерті Ти залишився прихованим від світу. Навчи нас любити наше приховане духовне життя з Тобою та Отцем. У своїй ролі нового Адама Ти зійшов до мертвих, щоб визволити всіх праведників, які були там від початку. Дай усім, хто мертвий у гріху, почути Твій голос і воскреснути до нового життя. Сину Бога живого, Ти дозволив нам через хрещення бути похованими з Тобою. Дай нам також воскреснути з Тобою в хрещенні та ходити в обновленні життя. Амінь.